Сьогодні дуже важливий день. Сьогодні були проведені всією нашою командою консультації в Німеччині. Ми були організовані зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, міністром закордонних справ Штайнмаєром, керівником комітету закордонних справ, фракцією ХДС в парламенті Німеччини і іншими впливовими німецькими політиками. Я можу сказати, що сьогоднішні консультації, які почались з самого ранку, в яких були задіяні в тому числі і представники ОБСЄ, відбулися консультації з Москвою. Головний ітог, який був досягнутий, перше, німецька сторона твердо наполягає і наголошує на тому, щоб вибори в Україні, президентські вибори, відбулися саме 25 травня і не допускає жодної мотивації щодо їх перенесення. Німецька сторона солідарна з Україною і ні за яких обставин не збирається визнавати фейковий псевдореферендум, який сепаратисти і екстремісти спробували оголосити в декількох районах Донецької і Луганської області. Це фейк, жодного волевиявлення там не буде, жодних юридичних наслідків не буде. І ми з стриманим оптимізмом вітаємо спільну заяву голови ОБСЄ і президента Російської Федерації з порадою сепаратистам перенести зазначений референдум. Неважливо, чи будуть далі хтось спробувати провести цей фейк. Важливо, що зараз позиція всього світу, що цей псевдореферендум недійсний, ніхто не буде брати до уваги його результати, і ми не дамо повторити кримський сценарій на сході України. Дуже важливо ще одне, що буде розроблені ОБСЄ система круглих столів, будуть визначені їх учасники, і будемо намагатися знаходити те, що має принести мир, злагоду, соборність, зберегти єдність держави Україна і забезпечити вільне волевиявлення громадян під час президентських виборів. Деескалація конфлікту, роззброєння незаконних збройних формувань, можливо, яка буде супроводжуватись законом про амністію, буде сприяти мирному процесу. Що, на жаль, цього не відбудеться, альтернативи антитерористичної операції на сьогоднішній день не існує.
Крім того, були зачеплені важливі питання економічної співпраці. Я можу сказати, що значно час був приділений обговоренню німецьких інвестицій на схід України, де буде створюватись нові робочі місця, як спеціальна програма німецького уряду для Донецької і Луганської областей. Бо саме вирішення питання зайнятості в всіх областях є ключовим питанням стабілізації ситуації. Також домовлено про посилення співпраці міст-побратимів німецьких і українських в співпраці програми децентралізації влади, розширення прав територіальних громад і обмін німецьким досвідом для реалізації цієї нашої програми. Ми домовилися про співпрацю в протидії корупції. Ми домовилися, що радники німецького уряду, експерти можуть бути присутні в більшості українських міністерств і дадуть можливість дуже швидко опрацювати дуже жорсткі антикорупційні заходи найближчим часом. І Німеччина запевнила Україну в підтримці наших євроінтеграційних прагнень, підтримки безвізового режиму, який має бути здійснений всі кроки у другому півріччі поточного року і бути запущений вже з 1 січня 2015 року. Я буду все робити для того, щоб це відбулося. І таким чином сьогодні було знайдено повне порозуміння, і ви бачите результативність цього візиту, з чим я вас і вітаю. На сьогодні ми обговорювали з німецьким керівництвом і можливі форми гарантії української безпеки, які замінять Будапештський меморандум. Ми бачимо поки що це таким чином, що ми будемо укладати нову угоду про безпеку, де точно будуть брати участь попередні учасники Будапештського меморандуму, Сполучені Штати Америки. Ми обговорювали це питання, Об'єднане Королівство, Великобританія, де ми також обговорювали це питання з прем'єр-міністром Камероном, Франція, з президентом Оландом. І сьогодні ми мали можливість обговорити це з німецьким керівництвом для того, щоб зараз почати розробляти нову структуру, нову архітектуру безпеки в Європі, яка би гарантувала суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність кордонів України. Перший крок має бути вибори президента, обрання Верховного головнокомандувача Української Збройних сил, побудова сильної і ефективної армії, сильних і ефективних правоохоронних органів, стабілізація ситуації на Сході, можливість обрати мешканцям Сходу своїх представників або в парламент, або в місцеві органи влади, бо фактично вони залишились без представників. Вирішення питання для них децентралізації, в тому числі і їх участь при обговоренні конституційних змін, для того, щоб люди відчували, що їх голос почути, а їх проблеми збираються вирішувати. Захист їх права в межах територіальних громад спілкуватися тою мовою, яким їм комфортніше, І не в останню чергу економічний розвиток регіону, бо коли сьогодні 40% громадян не мають роботи, коли велика кількість громадян живе нижче рівня бідності, звичайно, що таку лодку дуже легко розхитати. Ми будемо робити все для того, щоб стабілізувати ситуацію, надати гарантії безпеки і врахувати їх пропозиції в майбутніх законодавчих актах.
Німецька сторона наголошувала на важливості розслідування, прозорого розслідування подій в Одесі. З вашого погляду, чи можливе таке розслідування і що можете, може, ви запропонувати?
Насправді, сьогодні це питання піднімалося. Мною було запропоновано, щоб ви пам'ятаєте, що після подій 18-20 лютого на Майдані була створена спеціальна розслідувана панель, агенція, спеціальна комісія Ради Європи, де ми розслідували факти вбивства українських громадян під час подій на Майдані. Сьогодні мною було запропоновано розширити сферу діяльності цієї комісії, запросити туди німецьких експертів, бо вони найкращі в світі з питань токсикології, і провести необхідні експертизи подій, що відбулися в будинку профспілок 2 травня в Одесі, і допомогти встановити винних і притягнути до відповідальності ті, хто винен в загибелі одеситів, з якого боку б це не відбувалося. Сьогодні ми отримали підтвердження і готовність до співпраці з боку німецької сторони, і ми дуже раді в тому, що кожен, хто причетний до вбивства українських громадян, має бути притягнений до відповідальності.
А звідки це експерти повинні бути? Тому що якщо з ОБСЄ експертами такі проблеми.
Ми вважаємо, що частина експертів може бути з Німеччини, бо тут одна з найсильніших в світі токсикологічних лабораторій.